Хлопець. Тут е- кут завжди. Давай на шаг левее, левее, левее. Так. Обережно ж трава.
Перед нами зараз знаходиться БПАК Leleka L R. По-перше, виходячи з запиту нашої української артилерії, треба літати дуже багато, літати дуже довго. Ця птаха в повітрі знаходиться до чотирьох годин. Виходячи з нашої теперішньої зброї, треба літати далеко і мати стабільний зв'язок. Дальність каналу зв'язку до дев'яноста кілометрів в режимі реального часу. Основна біль усіх українських операторів БПАК, які приймають участь, які воюють, це здатність виконувати задачу під дію засобів постановки радіоелектронних завад, так званих засобів РЕБ. Тобто саме у цьому комплексі зібрані усі ноу-хау, усі новинки, усі смаколики, які допомагають це робити надійно, постійно, безвідмовно. Тобто з основного, як я вже сказав, час знаходження у повітрі до чотирьох годин. А дальність каналу зв'язку до дев'яноста кілометрів. Резервування основних систем. Тобто у нас не один канал зв'язку, у нас є їх декілька, вони рознесені дуже далеко один від одного по частотам і мають усі а, надважливі алгоритми шифрування, алгоритми frequency hopping і всього іншого. Допомагає всьому цьому працювати під дію засобів РЕБ, це інноваційні системи антиджемінгу. Умовно кажучи, це усілякі а, гаджети з сі ар пі антенами і не тільки. А, ця птаха вже не перший місяць себе дуже добре показує. Вона працює, має а, дуже комфортну швидкість польоту, швидкість польоту, яка та дуже надійну та дуже якісну, а, якісні засоби розвідки. Тобто сам, сам літак літає, це добре, але у кожного літака є своє цільове призначення. Саме цей літак, він призначений для розвідки та коригування вогню артилерії. Для цього цю задачу нам допомагає виконувати нова а, цільова навантага. Це гіростабілізована оптико-електронна система, двохосьова гіростабілізована. На борту ми маємо двадцятип'ятикратний оптичний зум та чотирикратний цифровий зум. А одразу тут передбачені усі потрібні плюшки, а, таке як цифрові алгоритми обробки відео. Оператор має нагоду слідкувати за статичними об'єктами, і літак буде самостійно а, утримувати об'єкт в центрі кадру. Це дуже зруч-, зручно, коли коригуєте артилерію. Він може супроводжувати рухомі об'єкти. Це дуже зручно, коли ви проводите розвідку. І він має дуже багато алгоритмів обробки відео, стабілізації відео, шифрування відео і далі передачі усієї інформації, необхідної з метаданими для наших операторів. Базовий комплект, на якому ми виконуємо свої задачі, це у нас два ящики. Він комплекс, в чому його основна е, перевага, він дуже компактний. Він вміщується лише у два ящики, які поміщаються у будь-який засіб транспортування. Це може бути мікроавтобус, всім, хто люблять оператори, всякі Volkswagen, течики і все інше. А він дуже малий, в нього дуже малий час розгортання. Тобто, коли ви знаходитесь біля нуля, хочеться най... якнайшвидше його зібрати, запустити в повітря і почати виконувати задачу. До десяти хвилин від, від закритих ящиків до положення готовий знаходжусь у повітрі. Надважливе – це швидка і зручна посадка, час повторного пуску, підготовки. Тобто менше, ніж за п'ять хвилин ваш літак вже знаходиться у повітрі. А дуже мала площадь І П Р. Що це таке? Тобто в нього дуже малі відбиваючі показники, його дуже складно в Р Л С-діапазоні побачити. Бачать, але це дуже складно. І через те, що він літає вище, літає, літає високо, дуже мала акустична та візуальна замітність.
А як високо він літає?
Робоча висота тисяча двісті — тисяча сімсот, до зони заходу до трьох кілометрів ви можете підійматися. Тобто ви можете дійти до зони на будь-якій комфортній для вас висоті і потім спустити. По навчанню а, майже нічого не змінилося. Тобто зараз в українському війську, війську дуже багато операторів, усім добре відомого БПАК Лелека сто. Час перенавчання дуже малий, тобто менше, ніж за півтори, півтора тижні, максимум два, люди вже навчені, люди готові виконувати бойову задачу. Схоже технічне обслуговування, схоже програмне забезпечення, є маленькі особливості, які відпрацьовуються на практиці на нашому тренувальному центрі.
Був зроблений акцент на камері, але дуже часто погода не дозволяє взагалі там навіть на сто метрів камерою бачити, що тут є для того, щоб без камери міг працювати як розвідник.
А, дивіться, а в розвіднику передбачено декілька типів цільового навантаження. По-перше, це оптико-електронна система а, денного діапазону, тобто це звичайна відеокамера на двох осях стабілізації. Є тепловізійні системи, це для роботи, коли у вас складна видимість або вночі, або пасмурно, або ще щось, є тепловізори.
Угу.
Ви можете комбінувати, перекидувати, усе повністю взаємозамінне. Тобто ви можете з одного літака на другий переставити цільове навантаження, воно повністю сумісне, воно починає працювати без ніяких жодних додаткових налаштувань. Дуже зручна система складання, розбирання літака, вам не потрібно жодних е, технічних засобів, жодного інструменту. Є отакі кнопочки, нажали, витягнули, вставили новий, зажали кнопочку. Все, жодного інструменту.
Джі ес ем зв'язок, Wi-Fi він бачить? Ну, от,
А, дивіться, засоби радіоелектронної розвідки на цих птахах не передбачені. Вони важкі, вони складні, вони дуже а, габаритні.
На практиці, яка от основна функція, де краще всього він себе рекомендує, куди треба летіти і щоб нанести максимальне ураження?
А, дивіться, із нещодавнього а, є реальний бойовий опит коригування хаймарсів, є реальний бойовий досвід коригування засобів вогневого ураження середньої та дальньої дії, тобто реактивної системи залпового вогню. А партнери давали дуже нам надали дуже багато артилерії, яка працює тридцять сорок п'ять кілометрів, активно-реактивні системи. А для цих задач просто ідеальна система. Також це дорозвідка, це цілевказання, це коригування артилерії та підтвердження ураження. Дуже е, часто при використанні засобів ураження забороняється його використовувати без об'єктивного контролю. Тобто саме чотири години гарантую вам можливість зробити декілька пострілів з тих же хаймерсів чи ще щось і зробити підтвердження, що ви влучили, і ви можете далі працювати по наступній, по наступній цілі. Тут є е, досвід півтора року активної війни, який показав, що літаки літають добре. В Україні їх навчились також будувати. Але є е, системи, які потрібно обов'язково модифікувати та обов'язково їми користуватися. Це навігаційні системи е, антиджемінгу, це натівські зразки, які допущені до експлуатації та експлуатуються на літаках натівського зразка. Тобто це як програмні засоби, так і фізичні засоби. Це сі ар пі антени, там декілька, їх декілька, вони сумісні, вони працюють за алгоритмом, плюс програмне забезпечення. Раніше такого не було, це інновація. А на минулих зразках було, були, були більш прості системи резервування каналів. Тобто тут використовуються нестандартні частоти, які раніше в Україні ніхто не використовував. Тобто для е, ворожих засобів радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби та радіоелектронного подавлення і всього іншого, е, це новинка. Вони ще не навчились цим працювати.
Тобто у росіян зараз немає ребу, які здатні це...
А, є, але є методички, як то кажуть, по, по яким працюють. Подивився, ага, така частота, такий літак, все, почав працювати. А якщо щось нове, то, то вже треба думати, що з ним робити. Тобто суть е, теперішньої війни, кожен один одного постійно намагається здивувати та зробити якусь несподіванку, щоб вони потім не встигали за цим перебудувати свою систему радіоелектронної розвідки. Дуже багато автоматизації. Якщо постійно використовувати нестандартні канали, канали зв'язку, якщо їх постійно міняти, якщо постійно модифікувати техніку, то ворогу буде складніше їй протидіяти.
Вже літав на фронті літачок?
А він вже Пройшов піддослідну експлуатацію, дуже багато спецпідрозділів їм працюють. Саме цей літак а, на минулому тижні виконував задачі на Запорізькому напрямку, цей комплекс в цілому. А користувачі серед спецпідрозділів вже є, вони вже дають фідбек.
Який фідбек?
Дуже позитивний. А якщо дуже багато хлопців не літають, тому що навіть на землі немає навігації, ніхто не може спозиці... зробити позиціювання, а, то саме цей літак дозволяє взлетіти, а, виконати технічні обдувки для коригування, щоб там обдути літак, щоб усі датчики працювали а, справно і виконати задачу повністю. Тобто дуже багато, часта історія на фронті, що навігації взагалі нема. Тут вона пробивається, тут вона є дуже великий шмат польоту, так, іноді вона падає в нуль, але найважливіші участки роботи є навігація, є позиціювання, що дає вам можливість точно коригувати артилерію, визначати координати, куди її бити, де він знаходиться і куди її цілити далі.
Раптом ворогу вдасться м, задавити зв'язок, він повернеться на базу?
Так, звичайно, на борту є система автоматичного управління, є інерційні системи. Якщо повністю не буде зв'язку, він буде виконувати свою задачу по маршруту. Саме оператори, літак по собі, сам по собі не літає. Що йому сказав оператор, він то і буде робити. Тобто оператори, які пройшли навчання, вони грамотно будують маршрут. Вони будують маршрут з запасними точками, вони будують маршрут з запасними аеродромами, з зонами повернення. І якщо в нього втрачається зв'язок, то він виконує задачу далі. Коли він виконав свій маршрут, він завжди буде повертатися додому або на запасний аеродром. Якщо коли він йде додому, він виходить з зони дії засобів ворож... ворожого ребу, і тоді з ним точно гарантовано з'являється зв'язок. Якщо ні, він вийде в зону запасного аеродрому, і оператор зможе прийняти ручне керування і посадити його на іншому каналі зв'язку.
А передбачено, що він працював в зв'язці з бойовими ударними Б П Л А?
А, так, передбачено. А, саме цей зв'язок підтримує технологію Ultramesh, Meshcoin так, так званий. Він може зав'язувати з іншими ударними Б П Л А, і не тільки ударними, з іншими розвідувальними, і працювати з ними в одній мережі. Тобто суть технології Ultramesh – кожен кожному. Вони зав'язуються у мережу і далі ретранслюють зв'язок. З реальних дослід, дослідів ми підіймали до трьох, ну, весь комплекс підіймали в повітря і на наземній станції керування в режимі онлайн приймали відео, відео одразу з трьох літаків. По натівським зразкам, ну, по натівським вимогам, а, ну, на мою думку, майже все реалізовано. Є там якісь речі, які там, ну, треба ще допрацьовувати, але я впевнений, що виробник найближчим часом повністю дотягне до усіх стандартів. Так, так, це буде по факту перший, який максимально буде відповідати вимогам. Дивіться, це два е, транспортувальні кейси, три літаки. А всередині транспортувальних кейсів знаходяться ці три літаки, повністю пункт дистанційного пілотування або наземна станція управління, вона по різним класифікаторам по-різному називається. А що туди буде входити? Це буде входити до Два ноутбуки з програмним забезпеченням, антена господарства, антенна слідкуючі пристрої і комплект зіпу. Що це таке? Це все, що потрібно оператору для експлуатації комплексу в, реаль... в рамках гарантійного ресурсу. Тобто дуже велика, надширока гарантія на нього. А користувач нічого сам не докуповує, все, що потрібно для виконання місії, вже знаходиться у цій тарі.